Що ви знаєте про дівчат, мужики? Дівчата дуже милі, хороші, але іноді бувають такі моменти, і в хлопця настає такий період з дівчиною, начебто в один день йде все ідеально, а в другий день катастрофа. Дівчині щось починає не подобатися, і вона влаштовує скандали. І настає момент качель у відносинах. І сьогодні ми будемо цілий місяць на качелях від дівчини-трейдера на ф'ючерсах.
Продовжуємо працювати і виносити великі профіти.
Ми будемо мати п'ятсот доларів і цілих тридцять днів, щоб трейдити по сигналах, які буде давати нам дівчина-трейдер.
Ви запитаєте, чому тільки п'ятсот доларів?
Чому не п'ять тисяч? Бо я їй просто не довіряю і не хочу злити всі свої гроші.
Тому в цьому відео ми дізнаємося, за скільки часу ми злиємо всі свої гроші за один місяць, скільки відсотків угод будуть в плюс, скільки будуть в мінус. Тому ставте чайок, бо я цілий місяць був на цих качелях. Підтримайте лайком і моцною підпискою. А ми, друзі, погнали!
Ну, для початку, як мені з кожною перевіркою, треба було знайти телеграм-канал з платними сигналами. В минулій частині рубрики я попросив підписників в коменти написати телеграм-канали, яких можна було би перевірити.
І ви мені поскидали дуже багато різних телеграм-каналів.
Дікрипто, Азіатські кити, Goat Community, Богдас.
Але я зупинився на іншому трейдерському каналі.
Перевір криптолівчик, веде дівчина. У моєму житті я не пам'ятаю жодну дівчину, яка би цікавилась криптою. Я просто собі не уявляв, наскільки добре вона буде давати сигнали. Відкриваючи лівчик, я побачив, що веде його дівчина, яка називалася Аня, мала якусь космічну статистику тисяча двісті відсотків, п'ятсот, триста відсотків, що мене дійсно насторожило.
Не той, що ви подумали,
Коли ми бачили такі рухи на ринку? Сьогодні я дивлюся на ці божевільні рухи і розумію, що це маніпуляції.
Не здивуюся, що це якийсь мужик.
Я був впевнений, що вона підробляє статистику. І я вирішив знати, які в неї ціни на віпку. Подивився прикріплене, і мене шокувало інформацію, яку я прочитав. Виявляється, що тут зливаються криптосигнали з дорогих каналів. Я ще не бачив, що відкрито Телеграм писав, що публікує сигнали, які, по словам авторки, коштують по сто-триста доларів. А базовий коштував лише двадцять вісім доларів. І волонтер два місяці, частина грошей йшла на ЗСУ.
Ну за це респект, перший раз таке бачу. До цього не забувайте, що наше мирне життя з вами зараз.
Саме банальне, яке ми не цінимо: проснутися в теплому ліжку, випити гарячу каву в теплому будинку, веселитися, бути щасливим.
Навіть саме банальне, те, що ми трейдимо як зараз, і можна перелічувати це годинами.
Все це нам дають можливість Збройні Сили України.
Тому закликаю вас не забувати, хто нам дає цю можливість жити безтурботним життям.
І закликаю вас не забувати про це і помагати хто чим може. Я особисто доначу з кожного заробітку і не забуваю про це. Тому якщо ти дивишся це відео, зайди в Монобанк, Приват і зроби пожертвування в розмірі хоча б п'ять-сорока гривень. Якщо це зробить мільйон людей, це вже буде мільйон доларів, і твої кошти будуть мати ціну.
А ми, друзі, продовжуємо.
Добрий вечір, хотів би купити ВІП.
Доброго ранку. Базовий двадцять вісім гривень, волонтер сорок п'ять.
На місяць візьму, скинув.
Я вас додала віп канал, проте не забувайте, що передбачити ринок неможливо. Я раджу ставити один відсоток від банку. Будь ласка, ставтеся з холодною головою на мої сигнали. Я показую платні сигнали з інших каналів і вибираю найкращі. Вітаю в команді.
Вона скинула ссылку, і я зайшов в ВІП двадцять сьомого жовтня.
Що я побачив в віпці?
Як не дивно, але кожен день вона заробляла якісь нереальні цифри, що вона мене тим теж насторожила.
Але був момент, що я просто випав.
дев'ятнадцятого жовтня сто відсотків, двадцятого жовтня сімдесят відсотків, а двадцять другого жовтня вона пішла в мінус сімсот сімнадцять відсотків.
Як ця дівчина могла зробити мінус сімсот сімнадцять відсотків? Ви мені просто скажіть. Це просто шок.
Це все було дуже комічно, але я подумав, таким ж темпами я зможу злити п'ятсот баксів за один день. Тому за її рекомендацією мій ризик менеджмент буде один відсоток на кожну угоду. Тобто в нас зараз в банку п'ятсот баксів, на кожну угоду я буду ставити по п'ять доларів.
Подивимося, що з цього вийде.
Ну що, я хотів почати експеримент, але я мав ще їхати купляти машину в Івано-Франківськ, тому не міг почати. Я помітив, що наша Аня дала багато сигналів за цей день, аж п'ять.
Питання, навіщо стільки багато сигналів? Я не розумію.
Перший день експерименту. Перший сигнал Litecoin Long. Я зайшов на п'ять баксів на п'ятдесяте плече. На моє здивування, на десять хвилин знов сигнал від Ані. ей пі Short, то саме п'ять баксів, п'ятдесяте плече. І два сигнала Fill і ей ві Short. На другий день експерименту під ранок ми закрили в БУ Clay.
Ну, я неодноразово чула питання, чому ми заходимо у швидкі позиції. Ну ось сьогодні я на вечір даю довгострокові позиції, подивимось, що вийде.
Мені здається, дівчина милить очі своїм ангельським голосом. Але мене не проведеш. Я помітив, що після покупки, що канал накручений. Е, скажіть, будь ласка, чому у вас боти накручені в каналі? Добрий.
Ой, та це мені хлопці накрутили. Сказали це, щоб я не сумувала.
Ну ок. За годину в групі вона написала «Закривай позицію». Ми дістали плюс шістдесят два відсотки, заробивши два бакса вісімдесят дев'ять центів.
Мало, але на кебаб нам вистачить.
Монетку Філ вона написала усереднила на три відсотки, тобто я мав закинути п'ятнадцять баксів, але я спеціально докинув сорок п'ять баксів і вирішив ризикнути.
Але я пізніше пожалів, бо це не потрібні емоції.
Пісня грала недовго, бо за десять хвилин часу нас вибило по стопу на чотирнадцять доларів. Коротше, за цей день ми злапали Аве на мінус двадцять сім відсотків, лайткоін мінус тринадцять.
Слава Богу, що ми за один день не злили весь наш капітал, бо наш баланс склав чотириста вісімдесят чотири долара. Як і очікував, це просто якась фігня.
В обід сталося те, від чого я був просто в шоці. Година третя сімнадцять монетка Axe Long, і вона пише на п'ять відсотків від депозиту. І я такий, стоп, п'ять відсотків на п'ятдесят ікс, ще й монета на хаях.
Я не знаю, як вона це зробила, але за тридцять хвилин ця монета просто полетіла в космос.
І ми залітаємо на цю монетку на хаях. І в п'ятнадцять тридцять вісім Акс дав нам плюс сто сімдесят відсотків. Вона написала сімдесят п'ять відсотків фіксуватись. Тобто ми зафіксували сорок доларів п'ятдесят центів за двадцять хвилин. А за двадцять хвилин плюс двісті двадцять вісім відсотків. І ще за півгодини в мене особисто було плюс двісті вісімдесят відсотків, плюс дев'ятнадцять доларів.
Я особисто ніколи не забрав такі фікси, тому що максимально, що я наторгував, це сто п'ятдесят відсотків, зразу повністю фіксувався і все. А тут, друзі, п'ятсот відсотків.
Ну, я вважаю, що в даній угоді їй просто пощастило.
Ще відкрили в цей день дві угоди, наступний сигнал Gala Long швидко дало плюс сорок відсотків. Ми фіксанули половину, тобто один долар сімнадцять центів. А потім дійшло до сімдесят відсотків і фіксанули ще два долара. І ще один сигнал Акер, але він не дав БУ, і ми нічого не зробили.
Але ж ви розумієте, якщо би акс би впав, нас би просто ліквіднуло на сто доларів. Тому з упередженням ставлюся до цього дня, ніби ми заробили, але дуже сильно ризикували.
Третій день експерименту. Цей день хоч був успішний, але ми притримувалися ризик менеджменту на одну угоду п'ять доларів.
Сьогодні було три угоди.
Litecoin long нам приніс сорок відсотків, фіксанули один долар сімдесят п'ять центів, Solana теж лонг, принесла нам шістдесят відсотків і фіксанули три долари з копійками. Ну і сигнали Matic Gas стояли на місці, і ми закрили без збитку.
За цей день ми заробили п'ять баксів.
Всім доброго ранку, котики. Ну, настрій, звичайно ж, як завжди, бойовий, профіт відмінний, угоди успішні, а день чудовий.
Ну що, ви готові дізнатися, наскільки сьогодні був продуктивний день?
Мінус сто тридцять два відсотка. Монетка страх.
Не дарма її так називають.
З'їла на стоп-лосс на мінус двадцять шість баксів. В цей день було дуже багато сигналів.
Ну я не розумію, для чого так багато сигналів давати. Для мене ідеально це один-два, ну максимум три. Ну там шість-дев'ять сигналів це занадто, мені здається.
Но взагалом цей день у Вані не получився. Три монетки пішли в нуль, а другий раз, коли ми відкрили ел ем те, ми заробили п'ять доларів. Ну і кінцева угода теж не з приємних. Прийшов вечір, сигнала Гала Лонг, і за двадцять хвилин ми лапаємо стоп мінус тридцять один відсоток з мінусом сім баксів сімдесят шість центів.
Я думаю, ви вже помітили, що наші позиції швидкі та дуже ефективні.
Ну прям дуже ефективні. Угу.
Ну, проте бувають і сумні події, коли дуже швидко ми робимо до мінус ста відсотків. В цілому мої сигнали зараз йдуть у потрібний нам бік, проте я їх не фіксувала.
Не хочу затягнути це відео на годину, тому давайте буду швидше говорити свої результати по днях і прикріплювати скрінами.
За цей день ми відкрили Атом, Солану, ще раз Солану і Суші. Солану закрили в плюс п'ятнадцять відсотків заробітком сім доларів, Атом плюс двадцять три відсотки заробітком десять баксів.
І кінцівка все злила те, що ми зробили за день.
Солана мінус сто відсотків, мінус тридцять баксів.
Мінус тринадцять баксів за день. Клас.
Шостий день з тридцять днів качель з криптолівчиком. Жіночий вайб відчувається. То дуже круто дають сигнали, то дуже сильно погано.
Сім сигналів, друзі. Таке враження, що вона кидає все підряд.
Три з них пішли в нуль, це біткоін суші Ада, Суї дало плюс двадцять один долар, п'ятдесят відсотків, Аду, яку ми вже другий раз відкрили, дала нам по дев'ять баксів і шість доларів з комісією. А разом вийшло заробити двадцять доларів.
Начебто ми заробили сорок один бакс, все, треба зупинятися. Ні, треба було цій дівці дати ще сигнал.
Суші ми злапали мінус сто відсотків і втратили тридцять один долар. Сьогодні було настільки багато сигналів, що мене вже почали це все дратувати. По логіці я розумів, що якщо вона підписана на п'ять-десять платних сигналів, вона з цього вибирає найкраще. Але що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарі. шість сигналів на день — це нормально?
Для мене це забагато, але все рівно в цьому дні Ми заробили десять доларів.
Наш баланс на початку сьомого дня складав вже п'ятсот вісім доларів тридцять шість центів. Ада нам дала три і п'ять бакси, Матік чотирнадцять доларів, Уні я фіксанув на чотири цілих п'ять десятих бакса. І монетка Рен в позиції. Ну і найбільше, що мені дало, це EOS п'ятдесят доларів.
п'ятдесят доларів це тисяча дев'ятсот гривень. І ми заробили сімдесят два долара, що є дві тисячі сімсот двадцять шість гривень.
Пройшло вже одна четверта експерименту, і в нас баланс був п'ятсот шістдесят чотири долари. Це дванадцять і вісім відсотків від п'ятсот наших вкладених грошей.
Ну але, по-перше, ми ризикували і було дуже багато нервів. Початок дня почалось дуже погано.
Як би не було сумно, але рун стоп-лосс на мінус триста відсотків. Аня була впевнена, що ми підемо вверх, і я залишив на ніч. Проснувшись, я зайшов на Binance, і мій стоп-лосс забрали, і ми в мінусі на шістдесят два бакса.
Доброго ранку, команда!
Та якого доброго, ми втратили шістдесят доларів.
Ну, сьогодні бажаю всім, як завжди, сонячного настрою, прекрасного продуктивного робочого дня, чудового та великого профіту.
Ну ми відкатилися до п'ятсот баксів. Ви подумали, що я тоді був розчарований, але насправді я радів, що моїх п'ятсот доларів були на місці. Кейк, лонг, плече двадцять п'ять, десять відсотків від депозиту. Що?
І саме, друзі, від цього, що вона написала десять відсотків, я був шокований. Насправді, по цілим міркам десять відсотків від депозиту ніколи не треба ставити. Це надто велика сума. Невже вона була настільки впевнена в своїй позиції?
Я відкрив позицію і за п'ятнадцять хвилин мав вже вісімдесят один відсоток. Вона написала, що поставила стоп, але написала не фіксуватись. Мали ще пробити більше. сто п'ятдесят три відсотки, двісті сім. І тут я офігів, бо за тридцять хвилин у нас було вже плюс двісті шістдесят шість відсотків. І вона написала фіксуватися на три четвертих. п'ятдесят два долари ми витягнули і пішли далі. Як шкода, що ми зафіксувались, бо потім у мене було вже чотириста сімдесят вісім відсотків. З тридцяти баксів я фіксанув повторно двадцять два долара. Це вже якісь фільми для дорослих. У мене було п'ятсот п'ятдесят дев'ять відсотків. І ми повністю закрили ще плюс дев'ять доларів. В принципі, її сигнали не ідеальні, але з якогось разу вона мусила стрельнути.
Це мій рекорд по угодам п'ятсот п'ятдесят дев'ять відсотків. Незважаючи на те, що ми загубили шістдесят доларів, цей день видався прибутковим і ми заробили тридцять три долари. Я ніколи би в житті не подумав, що я міг би витягнути. До речі, напишіть в коментарі найбільшу угоду, яка вам найбільше давала.
Мені здається, будуть унікуми і дуже розумні люди в коментарях, які після кожної моєї рубрики «Перевірка сигналів» пишуть про те, що я підкручую результат, роблю рекламу і мої угоди, скріни я беру з інтернету. Я собі задумувався, я вирішив доказати цим людям.
Але питання, як ці люди могли би все перевірити і знайти всі мої угоди в реальному часі?
Створити мій телеграм-канал, де моя ціль на ф'ючерсах з тисячі доларів дійти до п'яти тисяч доларів. Але умова одна: якщо я доходжу до п'яти тисяч доларів, я роздаю ці всі гроші
моїм підписникам, які там будуть підписані, щоб хтось вболівав за мій результат, бо вам буде скучно дивитися, як я пару місяців або навіть півроку йду до цієї цілі. Але є одна важлива умова. Якщо я цих тисячі доларів зливаю, я зразу видаляю цей телеграм-канал. Я вже створив цей телеграм-канал, тому кому цікаво, як я доходжу до цієї цілі п'ять тисяч доларів, будь ласка, ссылка буде в описі під відео, підписуйтеся і слідкуйте за моїми результатами. А ці угоди не будуть рахуватися як фінансова рекомендація, це чисто канал, де я хочу просто прокачати свої скіли трейдингу і дійти до цілі п'ять тисяч доларів. А також доказати хейтерам, що я нічого не накручую. Дев'ятий день було дев'ять угод. Всі не буду перераховувати, половина пішла в нуль. Дві угоди разом дала плюс двадцять три бакси. І три угоди пішли в лютий мінус. Мінус вісімдесят два бакси. Коротше, за цей день ми в мінусі на п'ятдесят дев'ять баксів.
Доброго вечора, команда! Як і обіцяла, дуже багато сигналів, які результативні.
Ага.
Але я їх не фіксувала. І потім ринок розвертався. Ну, роблю висновок, що вже так багато позицій на день не буде.
Вона пообіцяла, що так багато угод не буде давати, ну і слава Богу. чотири угоди в плюс, плюс вісім і п'ять доларів за день. Ну і нарешті це сталося. Одна угода на день. Не знаю, друзі, я насправді, можливо, інші люди люблять більше угод, але я, провівши один місяць трейдингу, зробивши більше там вісімдесяти угод, я вже просто радів, що лише одна угода за один день. Одна угода Blur Short, і вона пішла в мінус вісім доларів. За дванадцятий день було три сигнала, одна в БУ, два в плюс шість з заробітком майже два долара. тринадцятий день мінус десять доларів. чотирнадцятий був ще поганіший. Ми мали два сигнала. Ми зловили мінус сто відсотків і мінус сто п'ятдесят відсотків, втративши двадцять чотири долари. І дійшли до суми балансу п'ятсот доларів. У мене на початку цього експерименту наш баланс був п'ятсот доларів, і за два тижні він з коливаннями становить теж п'ятсот доларів. Я розчарувався нею, але так як вона не злила мій депозит, я дам їй ще шанс і буду ставити трошечки більше, тобто ризикну, щоб вам не було скучно дивитись. п'ятнадцятий день, перша угода і плюс п'ятнадцять доларів. шістнадцятий день, дві угоди, плюс тринадцять доларів і плюс двадцять доларів. сімнадцятий день, три угоди, плюс сім доларів, плюс сім і два і плюс двадцять вісім доларів. Ці три дня реально були класними, я нічого не можу сказати, реально сигнали круті. вісімнадцятий день, дві угоди в БУ, дев'ятнадцятий день, тільки три бакси заробили. І ось ми дійшли до двадцятого дня, це три четвертих цього експерименту. І тут криптолівчик робить неможливе. Останній тиждень експерименту. еф ті ем long було в моменті мінус сорок відсотків і написали в групи усереднити. І еф ті ем дійшов до плюс сто дванадцять відсотків, потім триста п'ятдесят, і ми забрали двадцять баксів. І монетка дійшла до плюс п'ятсот відсотків, де ми забрали решту десять баксів. Вдумайтеся, п'ятсот відсотків два рази вже ловлять. Плюс тридцять два долара.
Ми забрали вісім доларів, руни десять і меми ми пішли в мінус тринадцять доларів. двадцять другий день монетка КСБУ, двадцять третій мінус два бакси, двадцять четвертий мінус двадцять три долари і двадцять п'ятий хіфі нічого не дав. І остатній, нарешті, нарешті, остатній день цього експерименту, друзі. Плюс один долар два центи. Як думаєте, який баланс? Насправді це відео пролетіло для вас п'ятнадцять хвилин. Я дійсно старався, мені це зайняло двадцять шість днів. І я також підбив статистику цього телеграм-каналу.
Я мав цілих вісімдесят дві угоди.
Ви представте, вісімдесят дві угоди.
З них сорок чотири плюс, з них вісімнадцять мінусів і двадцять без збитка, тобто в нуль.
Друзі, це відео несе лише розважальний характер, не є фінансовою рекомендацією, і я взагалі вам не рекомендую робити так, як я. Якщо ви не готові втратити так, як я був готовий втратити, не заходьте сюди.
В який раз я переконуюся, що сигнали це не є пасивним заробітком, і тут треба знаходити час. Хоча за своїх двадцять вісім доларів, які я віддав криптолівчику, я особисто дістав певний непоганий досвід. І, звичайно, неймовірні качелі емоцій. Бачите, навіть моє волосся посивіло. Ну, але я радий, що я зробив для вас крутий контент.
Наш баланс шістсот одинадцять доларів. Ми змогли заробити за місяць сто одинадцять доларів, що склало чотири тисячі двісті одинадцять гривень, ставлячи за сигналами дівчини.
Додам, насправді, плюс сигналів це те, що ви працюєте онлайн, але знову ж таки до мінусів. Якщо навіть ви заробите сто доларів, ви в моменті можете прогоріти. І ще з мінусів це ваші неконтрольовані емоції. Ну і я би дав суттєвий мінус, це нерозуміння, чому саме ви заходите саме в цю угоду.
Що до Ані?
Дівчина постійно на позитиві, що дивує, навіть коли все погано, щось пробує, постійно розвивається.
Але найбільше, що мені сподобалося саме в цьому телеграм-каналі, це те, що вона пише правду. Якщо їй щось не виходить, вона йде навіть в жорсткий мінус, друзі, там пішла в мінус сімсот сімнадцять відсотків. Вона пише так, як є. Це реально респект, тому що був досвід, сидів в інших телеграм-каналах, вроді відкрив угоду, вона прям дала дуже великий мінус, а вони кажуть, закривайте профіт. Тому за це їй реально респект. Давайте, друзі, так, якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, я зроблю продовження цієї рубрики, якщо вам ще цікаво. Тому що я цілий місяць приділив, щоб зняти для вас цей відос. Як бачите, всі скріни є, все відео є, але знову ж таки, я знаю, що багато з вас не вірить, тому створив окремий телеграм-канал з експериментом. А з вами був, друзі, ваш Маккоуді. Йду починати трейдити, не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.